Освітній проєкт на урок дозволяє додавати розробки та виховні заходи безкоштовно. Вам потрібно клікнути «Додати розробку», відкривається конструктор, де ви обираєте свій файл, який будете додавати. Він повинен бути не більше ста мегабайт, є певні розширення. А далі заповнюєте всі поля: заголовок, тип матеріалу, предмет і опис. Далі додати матеріал. Матеріал додається на освітню платформу. Перевіряється. Після цього ви отримуєте в своєму кабінеті сертифікат за публікацію. Також можна взяти участь в конкурсах та олімпіадах, вони є безкоштовними для учнів. Для викладачів є конкурс розробок «Фантастична п'ятірка». Конкурс «Фантастична п'ятірка» він проводиться щомісяця. Треба упродовж місяця додати п'ять своїх розробок для того, щоб взяти розіграші. І за участь у конкурсі ви отримаєте сертифікат. Ну, якщо ви будете призером, там теж є сертифікат призера конкурсу. Подарунки зараз не дарують, але сертифікати і додати свою розробку безкоштовно можна. Цей конкурс дозволяє. Обирайте платформу на урок, опубліковуйте свої розробки, співпрацюйте з своїми учнями, беручи участь у різних конкурсах та спробуйте фантастичну п'ятірку.